Днями Тернопільська «Нива» провела свій перший домашній матч. Жовто-зелені зустрілись із футбольним клубом «Діназ» із Вишгорода. Розпочали активну гру обидві команди, але серйозних загроз не створювали. Лише на 19-й хвилині зустрічі гості зуміли створити та відразу ж і реалізувати перший небезпечний момент. Данило Киріченко виконав прострільну передачу в штрафний майданчик тернополян, яку вдало замкнув Сідхалілов Сулейман. Рахунок 1-0 на користь гостей. Одразу ж після пропущеного м'яча жовто-зелені активізувалися. Господарі намагалися створювати тиск на ворота суперників, і на 31-й хвилині їм вдалося зрівняти рахунок. Андрій Бай відправив м'яч майже на лінію воротарського майданчика суперників, а там своєю чергою вдало головою виграв боротьбу Роман Волохатий. Рахунок 1-1. У другому таймі обидві команди активніше діяли поблизу воріт суперника. Тернополяни створювали багато небезпечних моментів, але реалізувати їх у забитий гол так і не вдалося. В свою чергу Діназ шансів забити гол не втрачав. Андрій Ткачук із штрафного майданчика тернополян відправив м'яч у дев'ятку. Це взяття воріт, мабуть, стало переломним у зустрічі. Господарі, попри всі свої намагання, так і не змогли нічого створити задля бодай одного забитого м'яча. Натомість заробили два порушення правил у власному штрафному майданчику. В обох епізодах арбітр вказував на 11-метрову позначку. Пенальті двічі вдалося реалізувати Станіславу Мораренку. З рахунком 1-4 тернопільська «Нива» поступилася гостям із Вишгорода.
Треба забивати голи. Виграє той, хто забиває. У нас було купа моментів, просто треба було реалізувати їх. Ще молодим хлопцям не вистачає десь майстерності. Діназ добрав 15 чоловік, там є люди з прем'єр-ліги, люди досвідчені, майстеровиті, вони свої моменти рішили, при тому, що в них їх було менше.
Наразі після двох турів у групі вибування тернополяни перебувають на четвертій сходинці із 23 очками, а футбольний клуб із Вишгорода «Діназ» на восьмій сходинці, маючи в активі 16 очок.
Тому мені здається, що все, що потрібно, ми сьогодні зробили, і ті заміни, які зробив тренерський штаб, вони сьогодні привели до перемоги. І десь був фарт, бо при рахунку 1-1 там не забивають в наші ворота, а далі ми забиваємо в 9, але ж ми працюємо для фарту.
Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти запорізької команди «Металург». Гра запланована на 7 квітня, неділю.